Лот номер дванадцять. Жіноча колекція Emporio Armani. Сезон весна-літо. В лоті двадцять чотири одиниці. Розміри в лотах різні. Ходові розміри. Моделі відрізняються в лотах. Єдине, що поєднує лоти, це світшоти. Ми першим демонстрували світшот. Футболки дуже круті принти. Сезон весна-літо.
Тань, забыла, что мы с тобой договорились.
Я вже все, думаю,
Что ты делаешь? Вот сделала.
ні, то я вже зробила.
Також переглядайте наші попередні відеоогляди та обирайте ідеальний лот для свого бутіка.
Выставила группу. Группа не должна снимать. Если сейчас она снимает, то, ну, как бы, она не может сейчас выставлять. Значит, ты же знаешь, как работает.
Ну, що, на вашому телефоні
Конечно. Куда вы, где вы снимали?
Дуже гарні брюки,
Вот же телефон, да.
ті, що ми відео познімали, і тоді
Да, вот они.
кардиган,
И цены.
ви якісь казали, що перезняли.
Все, а?
Якісь ви казали перезняли.
джинси, висока посадка, хороший зріст,
Черные трикотажные. Все по двадцать шесть евро.
стильна дуже сукня,
Вот эти. Не снять, потому что их надо обучить, что они трикотажные.
худі.
Така резина, ну, вона така як резиночка.
Да, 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 да.
Ось ці світшоти продають по чотири з половиною, по шість тисяч в інтернеті ми бачили.
Может, это, конечно, лучше.
Брючки.
Тут перезняли. Чи тут немає в нас на
І остання одиниця – це сукня від Марти Палмієрі.
Именно их нету.
Жіноча колекція Emporio Armani, лот номер дванадцять, в ньому двадцять чотири одиниці. Саме цей лот може бути ваш.